Вітаю, друзі! З вами коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. І сьогодні ми говоримо про те, як не боятися висловлювати свою точку зору. Для початку потрібно проаналізувати, де і коли ви боїтеся висловити свої думки. Можливо, це незнайома ситуація або перед родичами, або перед колегами. Проаналізуйте, чому саме ви не можете висловлювати свої думки. Згадайте ті ситуації, коли ви не могли проговорити жодного слова. Є кілька можливих варіантів. Ви не хочете говорити, тому що ви переживаєте, щоб над вами не глузували, або ви не знаєте, про що говорити. Ви не вступаєте в діалог, тому що боїтеся суперечки. А також є ситуації, коли ви хочете щось сказати, знаєте що, але якийсь внутрішній страх вас блокує і ви не можете промовити жодного слова. Але якщо ви хочете вільно висловлювати свої думки, вам варто попрацювати над своєю впевненістю. Сьогодні я вам дам просту рекомендацію, завдяки якій ви позбудетеся страху і зможете легше висловлювати свої думки. Рекомендація така: ідіть на випередження. Зазвичай після ситуацій ми вже прокручуємо в голові певні діалоги, що потрібно було говорити, що не варто було. Але я вам рекомендую йти на випередження. Перед зустріччю уявіть кілька можливих варіантів ситуацій. Прокрутіть в себе в голові, як би ви могли взаємодіяти з іншими людьми. Не бійтеся висловлювати свої думки, на те вони і вам людей стільки і думок. З вами була коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. До зустрічі!